Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов повідомив,
России не существует понятия неприемлемых потерь. Ну, его просто нет.
що головна умова для переговорів з Ерефією – відновлення територіальної цілісності України, а гарантія її відновлення – це сучасне П П О, авіація, танки та далекобійні ракети. Стратегія – це дії на упередження. Рашистські ракети мають бути знищені до моменту пуску в повітрі, на землі та на морі, написав Данілов. Нагадаємо, що влада України неодноразово заявляла, що Україна повернеться до перемовин з Російською Федерацією тільки після звільнення захоплених територій.
І з нами на зв'язку Мирослава Гонгадзе, керівниця «Голосу Америки» у Східній Європі, яку ми дуже чекали і дуже анонсували. Пані Мирослава, доброго вечора.
Вітаю.
А пані Мирослава, насправді те, що нас найбільше цікавить, ми ставимо постійно це запитання, як може змінитися баланс сил, баланс сил у Конгресі, так, які зараз уже попередні результати екзитполів, і як це вплине безпосередньо на підтримку України?
Давайте почнемо з того, що ви вже сказали в своєму матеріалі. Ви сказали, що через декілька днів буде підрахунок голосів, буде відомо результати. Насправді результати можуть бути відомі ще навіть через десять, а можливо більше днів, тому що дуже відрізняються правила проведення виборів і підрахунку результатів у різних штатах Сполучених Штатів. І деякі ті люди, які насправді голосували, голосували поштою, а їх багато у всьому світі і в Сполучених Штатах також, вони мають можливо різні можливості. Для деяких навіть вони, ці бюлетні, які вони посилали поштою, можуть проходити десять днів після виборів. Тобто результатів, остаточних результатів виборів нам ще доведеться чекати. Якщо говорити про баланс сил, то в принципі за за думкою аналітиків, які стежать уважно за, за, за процесом виборів у Сполучених Штатах, так виглядає, що республіканці таки будуть брати більшість точно, ну, як кажуть, в Палаті представників і, можливо, навіть у Сенаті. Але вже сьогодні, вже пізно ввечері у Києві, ми навіть будемо приблизно розуміти, яка ситуація, тому що одна, один з виборчих, одна з виборчих дільниць у Вірджинії може насправді показати нам, продемонструвати тренд, який, за яким рухаються сьогодні американці. Є одна виборча дільниця, на якій сперечаються дві жінки, така середнього нерадикальна демократка і досить активна республіканка молода, яка лише перший раз цього разу обирається до Конгресу, чи намагається обиратись до Конгресу. І от за цим результатом ми побачимо, чи, чи є хвиля, так би мовити, республіканська, наступає хвиля республіканська, чи все ж таки буде така модерат, тобто така середня ситуація, і, можливо, демократи все ж таки візьмуть достатню кількість голосів, щоб принаймні втримати якийсь баланс. Справа в тому, що зараз, ну, багато активностей у зв'язку з певними рішеннями суду, Верховного суду Сполучених Штатів, а саме питання абортів, питання інших, інших прав американців. І це трошки активізувало демократичну, демократичну частину американського суспільства. І навіть перед виборами багато йшли голосувати попередньо. І я особисто в Нью-Йорку бачила от в цю неділю черги на, на дільницях, тому є в демократів сподівання, що все ж таки не буде така активна масова хвиля республіканської перемоги.
А, Про те, що чи залишиться двопалатна підтримка України, да, чи не зміниться раптом курс на підтримку України, якщо, ну, зважати на прогнози всіх аналітиків, що все ж таки республіканці візьмуть вгору?
Ви знаєте, поки що в, в Конгресі зберігалася і зберігається двопартійна підтримка. Ми знаємо, що все ж таки, незважаючи на, на результати цих виборів, вже ця каденція Конгресу намагається протиснути додаткову допомогу Україні, яка буде, яка передбачає, так мовити, забезпечення цієї допомоги до кінця бюджетного, наступного бюджетного року. А це п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів, які ще можуть бути ухвалені, оскільки ця каденція Конгресу буде ще служити два місяці після цих виборів, практично до, до кінця цього року. Є такі сподівання, що вони ухвалять ці, цю додаткову допомогу. А щодо, в принципі, підтримки двопартійної, за оцінкою аналітиків, вона буде залишатися. Питання, що все ж таки звучать ці голоси радикально правих і радикально лівих. З радикально лівої сторони йдеться про давайте сідати за стіл переговорів, давайте спонукати Україну до, до переговорів з Росією. Радикальна права частина каже, давайте перевіряти ту допомогу, яку надають сьогодні Україні. Тобто цей бюджетний процес і надання допомоги буде, буде ставитись під, під більше, під лупою розглядатися, можна так сказати. Інші кажуть, що все ж таки всі ці заяви, які ми чули останнім часом, це більше питання політичної кампанії, ніж реальних кроків, реальних дій, на які готові та чи інша сторона.
А, Аналітики кажуть, що республіка, якщо, якщо республіканці візьмуть Палату представників, а це обмежить здатність Джо Байдена приймати закони. Як це може екстраполюватися, зокрема, і на Україну, і загалом на ту політику, яку він зможе провадити, що певною мірою може обмежити його функції? Поясніть, будь ласка, Мирослава.
Ви знаєте, справа в тому, що те, що мав президент Байден за, на, за цієї каденції вже його президентства, це була унікальна, унікальна можливість, тому що демократи контролювали не лише законодавчий, а й виконавчий орган влади. Тому така ситуація рідко буває у Сполучених Штатах. Тому сьогодні те, що одна політична сила буде в якійсь мірі контролювати Конгрес, це нормальна, це, це не виключення, це нормальна ситуація для Сполучених Штатів. І так, завжди президенту доводиться мати справу з опозиційною, опозиційним конгресом, і саме в цьому і є баланс, баланс влади у, у Сполучених Штатах. Це, це дуже важливий, так би мовити, нюанс, який закладали так само батьки-засновники Сполучених Штатів. Так, буде складніше, але, ем, але ну, з цим треба стикатися, і до цього демократи, я так розумію, також готові.
А те, що Трамп, Дональд Трамп анонсував велику заяву, яку він зробить п'ятнадцятого листопада. А тут варто очікувати, що він знову вступить у президентські перегони дві тисячі двадцять четвертого року. Чи чого очікують від Дональда Трампа?
Так, ви знаєте, з цією заявою, з цією інтригою, яку він зробив, як завжди, так би мовити, ви, так як президент Трамп завжди, завжди робить, він зробив і заінтригував. І саме сьогодні, коли всі мали б говорити про результати виборів чи перспективи цих виборів, всі говорять, а що ж таке президент Трамп має заявити? І, і всі задаються питанням, і це, це все на умах, і не тільки медіа, а й, а й виборців також. І це зрозуміло, що це така технологія дуже чітка з, з боку кампанії президента Трампа.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.